Вітаю, друзі! Давно не виходив на зв'язок і вирішив записати коротке відео про те, що відбувалося в моєму житті і як відбувалося. Є деякі новини, які пройшли за декілька місяців. Я про це розкажу. По назві відео, я думаю, що ви вже зрозуміли, що мова піде про роботу фліт-менеджера. Декілька місяців назад, а точніше 3,5 місяці назад, мені запропонували роботу фліт-менеджером в фліті з 150 траків. Це мої давні знайомі, які знаходяться в Чикаго, в яких компанія займається перевезеннями ріферів і перевезенням флетбедів. Хлопці з Молдавії, я давно з них знаю, ми давно з ними співпрацювали, і я вирішив зав'язати з тим, щоб я їздив за кермом траку, прийняв таке рішення. І вони про це знали і запропонували мені роботу фліт-менеджером. Але, як ви знаєте, я живу в Далласі, в Техасі, і їхня компанія знаходиться в Чикаго. То це під собою підрозумівало те, що я повинен буду переїхати в Чикаго. Я погодився як експеримент спробувати. Я погодився, сказав, що мінімум я пропрацюю 3 місяці. І попробую, як життя в Чикаго, чи сподобається мені Чикаго, чи ні. І якщо сподобається, то потім я назавжди якби переїду в Чикаго з Далласу. Я поїхав разом зі своїм кумом Андрюхою, який працював на той час в Саут Каролайні механіком. Тому ми поїхали разом. Ми не знімали нічого на тривалий термін. Ми зняли готель, мотель навіть. І це він недорогий, так як цей yard і компанія знаходиться в Чанахан. Це, в принципі, десь миль 45 від центру Чикаго. То нам було там зручно жити в мотелі, ми 15 хвилин від роботи були. І так ми працювали. Тобто ми приїжджали на yard, я працював там фліт-менеджером, мій кум працював там механіком. Ми знімали на двох готель і жили ці 3 місяці. Щодо роботи. Робота насправді дуже цікава. Якщо ви знаєте, як працює тракова компанія, якщо ви знаєте всі нюанси, якщо ви знаєте, як відбуваються всі процеси на дорозі, то робота досить цікава. Мені насправді робота сподобалася. Тобто, в чому суть цієї роботи? Це, як я шуткував, як Янукович, завгар. Всі водії Під твоїм присмотром. Не можна сказати, що під керівництвом, а під присмотром. Тобто ти та людина, до якої телефонують 24 на 7 з своїми проблемами. Тобто, коли компанія виростає і вже телефонують не owner у компанії, а телефонують вже фліт-менеджеру. Хто пробив колесо, хто потрапив в ДТП, хто щось там сталося, комусь потрібен PM, комусь потрібно обслужитися, хтось хоче замінити трак, хтось хоче замінити трейлер, хтось хоче equipment, там, ну і так далі, тому подобне. Тобто до чого я майже не мав відношення, це до диспетчерів і до самих вантажів. Тобто диспетчери там окремо працюють з драйверами, тобто я працював з драйвером, з технікою, з equipment ом, все, що було зв'язано з цим, це все була моя робота. Спочатку я працював один, потім ми поспілкувалися з керівництвом. Я зрозумів, що ця робота неефективна, тому що там є flatbed и, багато equipment у, і це все було дуже складно, не вспівав і було важко. Ми домовилися, що візьмуть двох помічників. Також equipment там рентували в різних місцях, рентували трейлери, рентували траки в різних місцях, їх потрібно було постійно перевозити. І ти не на місці, бо тобі потрібно щось постійно перевезти. Тому я сказав, що потрібен ще один помічник, який може це все возити, в якого є CDL. І вже коли взяли двох помічників, тобто я був фліт-менеджером, і в мене ще було два помічники, то робота вже стала там досить легка, не так багато там було вже завдань, можна було їх розподілити між нами трьома. Один відповідав за equipment flatbed ів, за yard, один відповідав за те, щоб все було на техніці поклеєно, все облаштовано. І я вже відповідав безпосередньо за телефонні дзвінки там і так далі. Потім ще створили breakdown department, який був удалений, то взагалі стало, в принципі, працювати легко. В чому такі проблеми в цій роботі? Це коли хтось ламається, і ви як фліт-менеджер повинні прийняти правильне рішення, що йому робити. Може він проїхати трохи, чи ще не може. Загорівся в нього check engine, і ви повинні знати, що це за помилка, чи це дуже небезпечно, чи його можна дотягнути до якогось ярда, до якогось shop у. І потрібно трошечки розбиратися в техніці. В принципі, так як я ремонтую свій трак самостійно, я в принципі все знаю. Там були фредлайнери, і це мені допомогло, що там дуже мало було вольв, і мої знання мені дуже сильно допомогли працювати з цією технікою.
Щодо зарплати. Зарплата фліт-менеджерів варіюється десь від 1,5 до 3 тисяч доларів на неділю. Тобто, якщо людина з опитом, з дуже гарною англійською мовою і вирішує все самостійно, не напрягає нікого, тобто бере на себе відповідальність, її зарплата може досягати там 2-2,5 тисяч доларів, 3 тисячі доларів, це вже якщо ви можете там прям дуже-дуже добре працювати. Що можу сказати про цю роботу? Про мінуси. Мінуси цієї роботи — це те, що вам телефонують 24/7. У вас немає ні вихідних, у вас немає ніякого сну, нічого, якщо є якась проблема. Звичайно, якщо ніхто не ламається, все нормально. Якщо хтось у вас поламається ночі, неважливо, спав, спиш ти чи не спиш, тобі зателефонують і запитають, що з цим робити. І ви будете вже вирішувати це питання. Да, є там After Hours, який допомагає, але там люди не можуть на 100% приймати рішення, тому що вони просто приймають дзвінок, вони там можуть щось пошукати, але рішення приймає завжди фліт-менеджер, тому приходиться вночі відповідати на телефонні дзвінки. Тобто і за цього, в принципі, і платять за наднормові дуже непогану зарплату. Чим це все закінчилось? Закінчилось це все тим, що робота мені сподобалась, але мені не сподобалось жити в Чикаго. Навіть не в Чикаго, а в передмісті Чикаго. Тобто після Далласа мені Чикаго виглядає просто сірим. Я поймав себе на думці, коли я перший раз в Чикаго побачив, не побачив, а прийшов в магазин, де наші люди купують наші продукти харчування. Перше, що я поймав себе на думці, що я дуже давно в одному місці не бачив так багато людей з недовольними лицями. І це насправді так, тому що я живу в Далласі, тут всі дуже friendly, посміхаються, там hi, hello, how are you. Кожен здоровається на вулиці, кожен. Якщо навіть ти на маленькій вулиці розминаєшся з машиною, тобі помахають рукою. Чикаго все-таки він інший, він мені більше похожий на Бруклін. Я жив в Брукліні і знаю, як там, от дуже сильно схоже на Нью-Йорк, там всі з недовольними лицями, своїми проблемами. Тому мені не сподобалось. Так як я живу в Норт-Далласі, тут все нове, всі нові будинки, всі нові ком'юніті, всі живуть плюс-мінус молоді люди. І якась така атмосфера дуже позитивна. В Чикаго трішечки все навпаки, тому мені це не сподобалось. Я не застав ще там холодної погоди, тільки на початку трошки було холодно, але я знаю, як в Чикаго холодно.
зимою. Тому, зваживши всі плюси і мінуси, я поговорив з власниками і сказав: давайте домовимося, що я не залишаюся, я вам допоможу підготовити собі на заміну когось, і ви мене відпустите. Так ми і зробили. Я з самого початку на собі нічого не зав'язував для того, щоб в мене була можливість спокійно звільнитися і не нести потім відповідальність за якісь нюанси, які я на собі замкнув. Тому я все відкрито там формував, департменти і так далі, все в таблицях, щоб люба людина, яка прийшла, я встав з свого місця, я відразу сказав: дайте мені інший телефон, щоб все було зав'язано не на моєму телефону, а тільки на робочому. Мені видали з першого дня новий телефон, я туди всі контакти записував, і це був телефон фліт-менеджера. Тобто я формував цей департамент фліт-менеджера. І я звільнився, передав телефон, передав свій комп'ютер, і людина сіла і почала працювати. І я телефоную кожну неділю. Він каже: ну майже немає ніяких проблем, все добре, все працює, ти все наладив, все клас. Тому цю сторінку ми перегорнули і вернулися разом з кумом ми вернулися в Техас. Що ми робимо зараз в Техасі? Зараз я вам покажу ось білий Рам 2500. І ми починаємо в Далласі, в Норт Далласі, це Дентон Каунті, Літл Елм, Фріско, Дентон, Макіні. Тут зверху ми будемо робити Road Assistance. Тобто ми вже закупили все обладнання, нам потрібно трошки ще підремонтувати ще саму цю машину, в неї щось коробка, зробили ремонт, і вона все одно щось має, якісь проблеми. Завтра ми її веземо, у нас є гарантія, щоб її доремонтували. Ми вже все закупили і потрошку починаємо працювати з ремонтами на дорозі. І он там ззаді, якщо ви бачите, ось тут. Ось бачите, одне приміщення на два бокси, і тут будується приміщення на 5 боксів. Вже там залитий фундамент. На цій парковці, на якій я ставлю трак, Люк, власник цієї парковки, будує приміщення на 5 боксів, і ми домовилися, що як він його збудує, ми відкриваємо тут шапу по ремонту траків і будемо тут ремонтувати траки. На даний момент там все на уровні фундаменту, ще дуже багато роботи. Не знаю, скільки місяців він це буде робити. Не знаю, чи він це зробить <laughs> насправді, тому що він це робить вже майже рік. Але до цього це були тільки розмови, але зараз він там вже викопав під фундамент, розложив арматуру, все загородив і там якісь роботи ведуться. Але в такому стані воно вже декілька неділь, тому він дуже повільно все робить, він там отримує довго перміти. Ну, як всі американці, він нікуди не спішить. Але, ну, нам також нема куди спішити, тому що ми починаємо з Road Assistance, будемо потрошку набивати клієнтів, і потім вже коли Построїться, збудується цей shop, ми перейдемо і будемо з мобільного сервісу перейдемо в шапу і будемо працювати в шапі. То на даний момент ми вдвох. Є ще декілька хлопців, які хочуть до нас приєднатися. Я думаю, ще когось знайдемо, тому що я думаю, в шапі там повинно працювати на 5 боксів, повинно працювати чоловік 7 мінімум, тому що є різні там і механіки, і потрібно так в шапі працювати, там, ну і за запчастинами. Ну, я не знаю, ми розберемося, так, план є, але поки що будемо вдвох починати. І будемо потім уже, потім шапа — це наступна сторінка. Тобто зараз Road Assistance. Тому хто в Dallas area, якщо ви зламалися, то телефонуйте. Я думаю, що ми будемо працювати 24 на 7. На початках так точно. Гроші дуже потрібні. І телефонуйте, будемо приїжджати, будемо вас ремонтувати. Я не можу сказати, що я там супермеханік, але кум, який зі мною, він працював вже в декількох шапах тут в Америці. До цього працював дуже багато в Україні. Ну, я працював тільки своїм траком, насправді. Я більше виявляв причини комп'ютерною діагностикою, там, електрикою. Такі легкі роботи я тільки робив, але він вміє робити все. Тому щось мене научить може, щось я його по електроніці, по електриці. Будемо разом якось цю тему піднімати. Тому ще раз, якщо ви в Dallas area, North Dallas, зламались, телефонуйте, спробуємо допомогти. Я думаю, що на наступній неділі у нас вже будуть вже колеса, ми зможемо міняти колеса, ми вже все купили. Завтра, післязавтра компресор ще купимо, і у нас вже все буде для колес. Для таких ремонтів, там, якщо там тормоза і так далі, то також у нас це все є. Можливо, будемо робити на початках якісь PM-сервіси тут по місцю. Можливо, у нас ми на парковці зараз знаходимося. Це наша домашня парковка, тут десь приблизно 60 траків стоїть. Я думаю, що тут когось будемо також обслуговувати. Ну, будемо пробувати потроху робити цю роботу. Не знаю, наскільки вона піде. Я просто, знаєте, працював фліт-менеджером і я дуже багато працював з Road Assistance. Тобто всі поломки, які були в дорозі, це була моя проблема, яку мені потрібно було вирішувати. І я знаю, як Road Assistance при поломці на дорозі викручує руки. Я розумію, я був з цієї сторони і знаю, як це складно з ними працювати, коли ти з ними домовляєшся, говориш: приїдьте, зніміть помилки, там, зніміть derate і просто уїдьте, мені потрібно всього-навсього, щоб трак 250 миль потім доїхав До шапи. Я просто знаю, як це робиться, тому просто прошу те, що зробити, те, що знаю. Вони говорять: так, звичайно, $700, не більше. Вони приїжджають, роблять те, що я попросив, і виставляють рахунок на 1300, на $600 більше. Я говорю: ну чому, ми ж домовилися. Ну, ви в busy area, там біля вас нікого немає, ми про це знаємо, тому 1300. Тому я знаю, що коли я шукав майстерні, де мені потрібно було ремонтувати траки нашої компанії, я намагався знайти наших хлопців, тому що з нашими завжди простіше і домовитися по адекватній ціні, і виконана робота буде майже завжди кращої якості. Тобто американці, вони дуже рідко роблять дуже якісно. Але буває, я зустрічав шапи насправді. Один із шапів насправді тут, в Техасі, але вони займаються тільки резиною, вони тільки колеса ставлять. І от вони працюють не так, як всі американці. Вони там одні тільки американці працюють. Власник такий дуже в віці вже мужичок. І біля нього працюють всі американці, молоді пацани, і вони працюють круче, ніж навіть мексиканці на tire shop ах. Вони дуже-дуже круті. Але я таких більше не бачив. Я їздив по всім штатам Америки, я ламався в дуже багатьох штатах, різав колеса, пробивав там і ремонтувався в цій компанії. Я не бачив таких крутих чуваків, американців, щоб так круто працювали. А от саме ці тут круті. Можливо, я з ними поспівпрацюю по резині, можливо, зробимо з ними договір, щоб брати у них дешевше резину. Не знаю. Про Tire Shop, до речі. Вони на виїзд не виїжджають, але у них тут в Дентоні дуже крута локація і вони дуже швидко працюють. І тому я думаю, що якщо ви тракдрайвер або якщо ви власник компанії, запишіть контакт. Контакти будуть в описі, і контакти я зараз тут думаю, що висвічу. Наш телефон. Назвали ми нашу цю компанію по ремонту Truck Repair Texas. І запишіть контакти, і будемо вам допомагати, коли вам потрібна буде така допомога. Так що ось так от перегорнули ми наступну сторінку. Повернусь ще до компанії. У мене є моя тракова компанія. Там продовжує їхати всього-навсього один трак. З флетбедом їздить Діма водій, мій сусід. Ми з ним домовилися, що він їздить по тому маршруту, по якому я проїздив весь 24 рік. Мені він сподобався. Я їздив з Далласу в Теннессі, з Теннессі назад. Кожні вихідні я був вдома. Ось він точно так само їздить, в нього мала дитина. Йому, в принципі, дуже сильно це підходить. Та й мені підходить. Цей трак насправді особо нічого не заробляє. Так, телефон мені хіба що може оплачує, і да і все. Я цим траком Просто тримаю документи MC, тому що в мене є там декілька зобов'язань, які потрібно закривати. У мене є декілька партнерів, з якими ми партнерились, які хочуть розвивати цей бізнес. І ми домовилися, що ми його будемо розвивати. Поки що ми не узгодили до кінця, в якому форматі. Ми пробували з рентованими траками, це не вийшло. Можливо, будемо купляти. Тобто там є Юра, є Сергій, з якими ми домовлялися про певні домовленості. З Юрою ми раніше працювали, з Сергієм недавно почали працювати, пробували з рентованими траками там. І є домовленості, що ми будемо далі співпрацьовувати. Тому я думаю, що теж запустимо, так як я вже тут в Техасі, потрошку будемо починати. Можливо, дуже багато цікавилося хлопців, коли я там працював, не з нашої, до речі, компанії, а сусідні ті, що там так я їх зустрічав, цікавилися лізом, тобто працювати на ліз. Я не знаю, чому вони цікавилися, можливо, вони працюють в таких компаніях, де цього немає. Бо в тій компанії, в якій я працював, ліз був. І, мабуть, із-за цього наші не цікавились, бо ця опція була. А от там сусіди були, і от від них приходили хлопці і питали, чи не даєте ви на ліз. Ну просто якби сусідів там переманювати водіїв це не культурно, тому що вони також з Молдови, і наша компанія, в якій я працював, була з Молдови. Тобто я так говорив, да, я узнаю, там з деякими хлопцями я обмінювався контактами, але я так питав, але ну, це по факту це не можна було так зробити, взяти і переманити водія. Ну, це не по-людськи, так сказати. Але я так побачив, що формат лізингу дуже, дуже цікавий для водіїв, але для тих водіїв, які багато їдуть. От є багато водіїв, які живуть в траку. От якщо водій живе в траку, то формат лізингу для нього цікавий, тому що він багато їздить і тоді йому цей формат цікавий. Цікавіше, чим працювати просто на центи чи на проценти. Бо якщо людина ходить на вихідні, там якісь бере тривалі, або там раз в 2 неділі, або раз в 4 неділі їде на неділю, то на лізі це буде невигідно, тому що буде з'їдати зароблені гроші ті вихідні payment ами. А так, в принципі, якщо людина, от я там зустрічав декількох хлопців, які працюють, бо живуть в тракі, вони працюють, працюють. Це в основному хлопці, які по U4U приїхали, і вони от розуміють, що, можливо, вони їм не продовжать U4U, і вони от хочуть максимально багато заробити за цей період часу, щоб потім там уїхати, коли не продлять документи, чи в Європу, чи ще кудись, не знаю там хто як. То от їм на лізі вигідніше. Тому що на лізі Якщо працювати майже без вихідних, то виходить приблизно майже на 1000 доларів більше, ніж на відсотках або на центах. Але це за умови, що, звичайно, гарний диспетчер, компанія нормальна і там lease у вас по адекватній ціні. Бо, звичайно, якщо ви там рентуєте truck там за 2000 доларів в неділю, то вам не буде це вигідно. А якщо там truck по адекватній ціні, трейлер по адекватній, відсотки також нормальні, то в принципі там 800 до 1000 доларів, в залежності від того, скільки ви робите gross у, ви заробите більше грошей. У мене недавно мій водій, який працював раніше у мене, ми йому робили такий формат. Тобто він брав truck, ще коли Amazon був, і працював на Амазоні, ну, це типу як формат lease а був, то в принципі вже ринок тоді просів на Амазоні, ну, було в принципі вигідно. Точно він заробив, я думаю, трошки більше, чим би він працював company driver ом. Але це Amazon і це сезон. А якщо з трейлером, то там в длину потрібно працювати трошечки по-іншому. Тому про траки мої така історія, не знаю, будемо ще розвивати. Можливо, запишу відео, коли щось зміниться. Поки що Road Assistance, Fleet Management, ми перечеркнули цю сторінку. Але знаєте, вернусь до fleet менеджера. Я зрозумів, що fleet менеджер — це насправді професія. Тобто я от в Америці думав, яку професію я тут можу здобути там. І я зрозумів, що за рахунок того, що у мене тракова компанія, за рахунок того, що я все про це знаю, прям, ну, я відчуваю себе професіоналом в цій сфері, тому що я сам їздив драйвером, я відкрив одну тракову компанію, потім іншу тракову компанію, потім я почав траки ці ремонтувати, зараз відкриваємо сервіс. Тобто я відчуваю, що я багато там знаю в цій темі. Ну, тобто, не то, що я себе хвалю, я просто бачу, що люди, у яких навіть трошки більші тракові компанії, чим були у мене, вони навіть більш вужче в це вникали. І я зрозумів, коли попрацював фліт-менеджером, я якось не задумувався над цією професією. А це, до речі, професія. Це, до речі, професія, за яку платять гроші, і в багато штатах потрібні ці люди. Звичайно, найбільше платять в Чикаго, бо цих компаній в Чикаго дуже-дуже багато. Але якщо ви підете до американців працювати, вас візьмуть, ви будете заробляти там точно менше, але у вас не буде там якогось 24 на 7 або ще чого-небудь. У вас просто буде менша зарплата, і ви там в 7-8 вечора ви будете виключати телефон, там буде якийсь after hours, де водію ніхто не допоможе. Я знаю, як це працює. Вони будуть дзвонити на after hours, там буде піднімати трубку людина, яка нічого не розбирається, і буде говорити "жди", або визивати евакуатор. Ну, це в основному американські великі компанії, вони визвуть евакуатор за 1500 доларів, вони не будуть економити.
Це ми визвемо Road Assistance, зробимо колесо там за 1200 доларів, і він уїде вже з колесом, тому що це вигідніше, ніж за 1200 уїхати на евакуаторі і потім ще ремонтувати за 700 колесо, наприклад, там, або ще щось. Ну, тобто ми, звичайно, рахуємо гроші. А у них трошки по-іншому, вони менше платять водіям, вони закладують більше в ці свої витрати. Тому, але от фліт-менеджер — це точно професія. Тому якщо ви зав'язуєте з траком, ви розбираєтесь в цьому, якщо у вас там була компанія, якщо ви це все розвивали, тобто, в принципі, це професія, в яку ви можете спробувати піти, подивитися обяви. Є різні. На початках можна піти працювати помічником фліт-менеджера для того, щоб трошечки глибше погрузитися в ці процеси. І потім можна пробувати в Чикаго. Це точно дуже-дуже востребовано. І навіть коли ми шукали помічника фліт-менеджера, нам телефонували ті, хто були вже фліт-менеджерами, я з ними спілкувався, проводив співбесіди, і у кого там погані умови. Ну, звичайно, в компаніях на таку зарплату намагаються максимально навішати зобов'язань. Тобто, по факту, ви виконуєте обов'язки як власника компанії, але ви платите за все чужими грошима. Це дуже приємно. Це чесно вам скажу, як власник компанії платить за те, що щось сталося на дорозі чужими грошима. Це дуже приємно, бо це не свої гроші. Бо коли в тебе щось стається, і ти власник, і ти платиш, і це так важко, і ти думаєш: блін, ну чого це так сталося, чому це якось, можна ж було по-іншому. Тому, а так, чужими грошима, в принципі, воно не важко, не сильно ти переживаєш, не сильно там рвеш собі душу. Тому, в принципі, процес нормальний і ця робота, ну, дуже непогана. Так що ось так. Давайте підписуйтесь, лайк поставте, якщо вам не важко. Якщо ви додивились до цього, то я думаю, ви по-любому поставите лайк. Тому що всі, кому це було не цікаво, вже ушли там раніше, хвилин 20 назад. Тому буду намагатися дещо знімати, якщо як буде розвиватися наш Road Assistance, я думаю, це теж цікаво, тому що поломки, я сам дивлюся багато хлопців, які самі ремонтують, мені цікаво, там, я на одного українця там підписаний, Даня. Я не знаю, звідки він по акценту, десь там, я думаю, з Донбаса, а може і ні, не знаю. Ну, прикольно, там Вольво в нього, він собі там щось ремонтує, там навкладав на неї грошей, продав її вже на каскаді якось, тобто, якщо там десь вдруг подивиться хтось, привіт тобі, я тебе дивлюсь, прикольний чувак. Тобто, коли сам все робить, знімає там все по мілочам. Я теж багато такого всього в тракі робив, просто я все не знімав. Я не знімав там, у мене також там тулса, в тракі я їздив, як у деяких механіків немає стільки тулсів і різних сйомників для всього, для нок-сенсорів, для всього-всього.
Я просто як водій їздив на своєму траку, у мене там було все. Від домкрата, заканчує сйомниками, щоб викручувати капс під інжекторами. Тобто і там, ну, коротше, це таке. Будемо ремонтувати потроху, будемо щось знімати, якщо буде час, буду викладувати. Надіюсь, вам буде цікаво. Тому підпишіться, не пропустіть, поставте лайк або дізлайк. Хоч буду бачити, скільки дізлайків. Якщо моє обличчя вам не подобається, то напишіть коментар. Якщо я вам не подобаюсь, також напишіть коментар гнівний. Буду розвертати камеру, буду ось так знімати. Все, на все добре. Гарного всім дня, вечора, ранку. Bye-bye.